Вітаю вас! Чи мріяли ви раніше стати телеведучою чи телеведучим? Особисто я ніколи навіть не замислювалась над цим і навіть не сподівалась. Але дуже часто в моєму житті так траплялося, що я була ведучою якихось дуже таких різних, різнобічних заходів. У школі це були концерти, це були виступи, це були осінні бали, це були зимові новорічні щасливі такі заходи, і бали, і вечорниці. І ми завжди щось придумували нове, і завжди ми цього навчалися знову і знову по-іншому. Коли вже це було медичне училище, і коли це був вже університет, і далі по життю, знову ж таки доводилося ставати ведучою. Чи то була олімпіада, чи то були якісь наукові конкурси, чи то потрібно було виступати на публіку з доповідями результатів досліджень моєї команди, моїх колег, з нашими результатами, чи то потрібно було виходити на міжнародну арену, чи то потрібно було дипломну роботу захищати, чи то навіть дисертацію, але все-таки це той досвід, який ставав завжди в нагоді. І ось зараз, чесно, навіть і не думала, що так станеться в моєму житті, що одного дня я буду замислюватись над тим, щоб стати саме телеведучою. Сьогодні я пішла на курси разом з Ярославою Ковтун, разом з Медіастар ТВ, разом з Юрією Дудкою, і ми просто фантастично щасливі, що в нас є така можливість, тому що саме так ми можемо навчитися і вільно говорити на камеру, спокійно підходити до людей, брати інтерв'ю, спокійно спілкуватися між собою, навчитися виходити з казусних ситуацій. А головне, я вам скажу по секрету, це те, що в нас неймовірна атмосфера в наших групах. Це та атмосфера, де ми бережно відносимося один до одного, де ми можемо щиро сказати: ти знаєш, отут трішечки не так, ти знаєш, а тут взагалі забудь, але ось тут в тебе виходить найкраще. І це настільки екологічно, як кажуть сучасні психологи, це настільки красиво, це настільки психологічно доступно, що кожний, хто боїться навіть подумати про це, може отримати таку можливість саме завдяки нашим вчителям. Ярослава та Юрій, дуже вдячна вам, і я сподіваюся, що ми будемо продовжувати наше навчання надалі. Всім гарного настрою! Не бійтесь мріяти, мрійте правильно, бо мрії здійснюються. У мене завжди так. Щиро вам бажаю того ж самого. Гарного настрою, на все добре!